Вклоняюся тобі, народе український, вклоняюсь низько, аж до самої землі, за твою мудрість, волю непохитну до перемоги в праведній борні. За твій бунтарський дух, за твою долю ніхто нам не позаздрить. Склалось так, стремління в боротьбі до перемоги, описане, оспіване в піснях. Гнобили нас, стріляли, катували, нас мордували у сибірських таборах, а ми несли надію й віру в перемогу в своїх міцних гартованих серцях. Ніхто не має права нас судити, закони їх написані для них. Нехай не брешуть і не крадуть казнокради, нехай покаються у здійснених гріхах. Народе мій, проснись, не будь байдужим, підтримах тих героїв, на Майдан лють кров свої вірмени, білоруси. А ти що? Осторонь стояв? Вставай, народ, схід піднімайся, не втрать можливість, тисни на режим, впадуть редути олігархів можновладців. За волю, за свободу, на Майдан!